Друзі, всім привіт! Мене звати Ніна, і я давно не знімала для вас мої відео про собачок. У нас вже осінь. Красива, красива осінь в Джорджії. А, не знімала, тому що в мене був період, коли в мене було дуже багато собак. А, у мене було п'ять собак за один період, і я просто фізично не встигала. А потім у мене був момент, коли Ровер, програма, в якій я працюю, мене заблокувала. Але я про це не знала. Мені стало якось дуже підозріло через три тижні, що в мене немає запитів. Тобто то п'ять собачок відразу, то немає собачок взагалі. І я зрозуміла, щось не то. Ми перепровірили, так, дійсно, мене не було. А на сьогодні я не знаю, які причини, чому програма заблокувала мене, але вже я працюю, вже відкрито. Я мала, ну, можливість переписуватися з працівниками програми Ровер і задавати їм питання, але просто що вони могли зробити для мене, це розблокувати мене. Тому зараз, наразі я вже приймаю запити, приймаю запити на День подяки, на Різдво, тому планую а, багато роботи на осінь і на свята. Хочу трошки розповісти за цю собачку. Вона в мене другий день. І це, як ви бачите, такий лабрадор-ретривер. І чим класна ця собачка, вони взагалі дуже такі дружні, дуже класні, хто знає. Але ця наскільки розумна, коли вона хоче в туалет, вона підходить до тебе, дивиться і потім йде до дверей, показує на двері. І дає таким чином зрозуміти, що вона готова йти гуляти. А я не встигла зазняти, але зараз у нас такий був випадок якраз. Я дуже всім дякую за перегляди. Підписуйтесь, друзі. Кому цікаво, пишіть в особисті. Вже декілька людей запитували мене про роботу тут, в Америці і в Європі. Так, це реально, це можливо працювати, доглядаючи за тваринами. Це реально. Це приносить достатньо непоганий дохід для, для мами в декреті або для жінки, яка працює, можливо, вдома або не працює. Якщо ви любите домашніх тварин, якщо ви дійсно їх любите, то ця робота для вас. Підписуйтесь, ставте лайки, мені буде дуже приємно. До зустрічі!